Доброго часу, друзі! Ви на флагман риболовля та туризм та з вами Михайло Орлов. Сьогодні ми розглядаємо новинку 24-го року, і це поплавець для ловлі вночі. Сьогодні у нас на огляді дуже цікава та корисна новинка. Це поплавець огружений, але який дозволяє вам ловити вночі. Він буде вам в нагоді наступного сезону та наступних ваших рибалок, яких ви будете рибалити як на ставках, на річках та озерах. Це поплавець огружений, в ньому є огрузка 2 грами, та додати потрібно до цієї оснастки ще 4 грами. Тож ви можете її використовувати при матчевій риболовлі або при ловлі на далекій дистанції. Монтується цей поплавок дуже просто. Ми беремо антенку, яка є в наборі, беремо акумулятор, ось такий маленький-маленький акумулятор, вставляємо його, у нас антенка світиться. Далі ми вставляємо антенку в поплавець, закручуємо її і все, у нас поплавець готовий. Що я можу ще розказати про цей поплавець, і саме буде найкращий варіант. Це те, що в цих поплавках йде саме акумулятор. Акумулятор в цьому поплавці використовується LIR 425. Цей акумулятор вам дозволить рибалити протягом декількох днів без підзарядки на ваших рибалок. Коли ви приїхали додому, або якщо у вас є на рибальці пристрій, який може вам дозарядити через USB, пристрій такий маленький, ваші акумулятори, ви можете сміло вставити акумулятори всередину цього пристрою, включити ваш повербанк або будь-який другий пристрій, який дозволяє вам заряджати через USB, та зарядити буквально протягом 6 годин ваші два акумулятори на наступні ще 2 дня. Важлива інформація. Цей зарядний пристрій, він заряджає акумулятори та сохраняє заряд в акумуляторах. Що для цього потрібно? Для того, щоб зарядити акумулятор, ми акумулятор вставляємо всередину, вставляємо в повербанк, по боках у вас загоряються червоні діоди. Коли ваші акумулятори зарядилися, по бокам загораються сині діоди. Коли ваш акумулятор Зарядився. Що ми робимо? Ми витягаємо зсередини, вставляємо їх на бік. Це нам дозволить зберігати наш заряд при тривалому зберіганні. Тож, що входить до комплекту? Це тіло поплавка, яке трішки огружене, акумулятор, тоненька антена. Додатково ви можете придбати більш товстішу антенку для ваших потреб. Тоненька антенка вам дозволить рибалити на озерах, на невеличкі ваші приманки, це кукуруза, декілька опаришів чи невеличкий черв'як. Більш товстіша антенка вам дозволить рибалити не тільки дальше по дистанції, але й використовувати більш грубіші ваші насадки. Це може бути 3-4 черв'яка, 2 кукурузини, горох та інше. І наприкінці, захист від вологи. Для того, щоб волога не потрапляла вам в поплавець та не загубила ваш акумулятор, на кожній антенці встановлені силиконові два кілечка, які не дозволяють волозі проникати до поплавка. Підведемо підсумок цього невеличкого огляду. Літній період, коли ми будемо використовувати наш поплавець з акумулятором, я би все ж таки радив докупити вам антенку більш товстішу, бо часто в нас риба все ж таки ловиться дуже далеко від берега. А також докупити зарядний пристрій з двома акумуляторами та не перейматися, що у вас сяде акумулятор і ви не зможете ловити вночі при довгій сесії. Тож, друзі, ось така чудова новинка появилась в наших магазинах. Ви можете її придбати в наших роздрібних магазинах, у наших партнерів або в інтернет-магазині «Флагман». З вами був Михайло Орлов. З вас підписка, лайк і коментар.